От дивись, якщо ти хочеш реально чогось досягнути в житті, перше, з чим ти стикнешся, це хибні переконання і принципи, які ще нав'язали в школі. Це значить, що? От, кстати, ставте плюс в коментарях, хто з цим стикався. Всі багаті нечесні, всі багаті наворовали, неможливо відкрити там бізнес чи заробити нормально грошей і нікого там, перепрошую, не жахнуть, нічого не зробити. Люди навіть не уявляють, що у них є все абсолютно в житті для того, щоб побудувати успішний бізнес і заробляти як мінімум там п'ять тисяч євро на місяць, це ж не важко. І ти коли в якийсь момент розумієш, що оказується, я в якомусь заборі був штучним, я спеціально зробили, щоб я просто залишався якоїсь ланки, яка після школи, де я за хорошу роботу отримував оцінки, п'ять, молодець, сідай. Да? От ми спеціально два рази на тиждень у нас в контент-хаті коуч-психолог розмовляє з людьми і розказує, як воно працює насправді. А вона вже виростила там декілька сотень успішних бізнесменів. Успішних бізнесменів. Ну, хто прийняв це своє життя, ті молодці, ті зараз вийшли на гарне. Хто не прийняв, будь ласка, можете за посиланням в шапці профіля перейти, подивитися, це абсолютно безкоштовно.